То, кавалерочка, щоб ви розуміли, у мене такий мізіль між пальцями. І Ірина кожного року його забирає.
І наскільки тобі вистачає?
Я ж на ціле літо. Я за що говорю, завжди треба правильно вибирати майстрів, кавалерка. То не то, що я зараз хвалю чи ще щось, але воно так і є.
От в мене є стержень кусочок.
Бачите? Вона забирає стержень мозоля.
Витягнули, аж дирка тут.
Ну, бачите?
Але ми його дістали. І тепер Галя мені вже щиро подякує.
Так що щиро тобі, щиро, Іруся, я тобі дякую, тому що мене вже не буде нічого турбувати. І то таке, е, самий перший раз, кавалерка вам скаже, як було. Я прийшла, не перша, я то вже декілька разів була, прийшла, і Ірина щось бере, а я, йой, там так щось заболіло. Вона каже, та то мізіль. А я кажу, та він в мене там постійно. Вона каже, та я зараз заберу. І саме головне, що тепер, саме головне встигнути на початку літа нагадати, щоб Іруся забрала мені цей е, мізіль. Але вона молодець, вона впоралася на всі сто. Правда, Іруся?
Та, все, ми його витягнули, хіба зараз зачищу трошки по боках, щоб зашліфуємо і все буде окей.
Ну, бач? Бач? Дякую, Іруся.
Угу.
Бач? Так що в мене кавалерка вже зрозуміла. Чорний манікюрчик, педикюрчик, а це є мій майстер.
Педикюр.
Майстер манікюра і педикюра. Правильно я сказала?
Все правильно, ну?
Так. Так що такі справи, кавалерка. Я кавалерка сьогодні, як ніколи. Ніколи не мала чорного педикюру. Але Іра каже, дуже класно, стильно і модно. А я кажу до Ірини, Іриночко, то що то на все життя? Та то на три тижні, ну на чотири може. Може на п'ять, бо я дуже гарно ношу. Зробила Іруся мені педикюр, кавалерка. Манікюр вообще шикарний, педикюр шикарний. У мене тут був мізіль, все, Іринка забрала. Бачите, не знаю, чи видно.
Та ні, то то не видно, але ми його забрали, там вже хіба дирочка.
Видно, не видно, але мені легше і його немає, я знаю. Так що,
Дивись, як гарно виглядає чорний.
все.
Ще стиляжно.
Дуже класно, правда? Так що літо, я готова.
Дуже.
Давай, сонечко, виходи. Я вже все, готова до загорання. Все. Е, сезон е, шльопанців відкритих, е, босоніжок відкрито.
Відкрито.
Так що літо я готова. Так що, кавалерочка, знаєте, файно тут. Але знаєте, тако посиділа, тако трохи бандрони поплела, все як завжди. Знаєте, так свого роду релакснула. Але є одне но. От скільки раз я говорю, чому в салоні краси Божена немає халатів?
То принеси та й буде?
Як принесе та й буде? Що, ти своїм халатом ходила чи що?
Ну, як ти хоч халат.
Я б вже як рано прийшла, би вечором вже йшла, я б вже так по колейці бігла.
То то що, спа-салон чи що?
Ну і що, що зробимо спа, які питання?
То со...
Зробимо спа, того поставимо рибу, пустимо, підемо на Доброгостівське озеро, налапаємо, буде відкусувати шкіру, яку, знаєш.
Боже, що вона плете, Галя?
А що? Як хтось не хоче робити, чистити п'ятки, не, не хоче. А не хоче, будь ласка, маєте джакузі з рибками, вони вам самі почистять, поклюють. Але казала кавалерка, що недобре.
Не добре?
Ні, каже Галину, каже, тут вам гризли, за пару хвилин ще комусь, там ще комусь, софра, софранца, а я ж потім все включила. А я ще дітей туди вожу.
Так.
Так що, кавалерка, не робіть такі дурниці. Кому треба педикюр, посилання маєте, пишіть, дзвоніть Ірині, записуйтесь. До рибок не йдіть. Ну, трошки халтурно роблять, так вам по правді скажу. Халтурно, халтурно. Так що, та Іринка, я вже шкарпетку маю.
То добре, то...
Я ж знаєш, я якби знала, то б вже нові витягувала. Знала, що будуть ці шкарпетки показувати. А ні, красиво, правда?
Дуже гарно.
Я люблю. Ти знаєш, я тепер замітила, що мені в білому дуже гарно. Я замітила, я лосінчики не ношу.
Я дуже люблю біле. Я, я постійно в білих ходжу.
Ти видиш, я лосінчики не ношу, а лосінчики для мене о.
Угу.
Лосінчики на осінь то мені. Мені джинси надоїдять, я тоді вже лосіни ношу. Та все, нема.
Та, та як і всіх.
Так як і ну, а як?
Лосіни, лосіни, потім джинси, потім знову лосіни.
Ну, трошки, знаєш, змінила собі цей. Так що треба портки розщепити, знаєте, бо безручно було, я це порозщепала. Я взагалі хотіла знімати, Ірина каже, треба де, та спитайся носки.
<laughs> Вистачає носків.
Та де, каже, то ти ж си розібрати то в мене хочеш? А я кажу, ну, біля файної людини і не шкода сі розібрати, знаєш.
Боже, що плете? Де?
То називається, що в мене сьогодні настрій файний.
Настрій.
Знаєш, біля файної людини можна сі розібрати. Там кавалерка, не подумайте нічого, бо я не Сергій. Мені не треба там сюрпризів, знаєте. Ні-ні. Все, модно, стильно.
Все. Стиль, лук. Красоточка.
Все, погнали. Я вже си навчила. Так от. Все. Все.
Привіт. Ти давно не бачиш?
Я тебе теж давно не була. Дивлюся, на тебе вже літо настало в тебе. Капу поставили нову. І все, вже
Ага. А що ти вже закупи робиш? Що буде?
їсти йду готувати. Понеділок.
Таку жару.
Тушена капуста з ребрами. Е, зараз кухню.
Капусту де взяв?
Ні, нормально, хватає. Дай мій телефон, бо не можете розрахувати.
Наш... Що то твій телефон?
Розрахувати. Так. Так.
А дайте галеретку мені, май? Яку? Ну, а я ви, котра є?
Різнокольорові бери.
А то файна є?
Червона, зелена, жовта.
Ну, давайте жовту ще.
А то що буде?
Бите шкло.
Ти нині взяла це добре?
Кілько, та, та напевно. А дайте мені оту від тої, яку ви маєте.
Сховалася, все. Знайшла те, що хотіла.
Ще що тобі Поки куліжанок обійдеш.
Так нирнула собі в магазин.
А ні, то я знаю, де йти. Дякую. Я вам дякую. Гарного вечора. Дня. Фу тебе, в мене вже вечір.
Все, папа.
Ви знаєте, кавалерка вийшла з хати, ще яка година, заходила раз, пішла, знову вернулася, але є плюси. Зробили мені нову капу. Бачите, кавалерка, дуже важко говорити. Ну і я вам говорила, що мені будуть робити операцію на нижні, на нижню щелепу, нашивати ясна, бо в мене впустилося за рахунок каменя. Що в мене камінь йде аж в корінь в зуб і треба робити, бо тягну, тягну, але то нікуди від того не дінешся, треба робити. Чим пошвидше, бо впускається, не буде навіть на що пришити мені ту ясну. Ну, одним словом, на п'ятницю домовилася, будуть робити мені ту міні-операцію. Ну, під таким місцевим наркозом, тут обколять і все. Каже, мій доктор, що не болить. Ну, я йому довіряю, бо буде боліти, не знаю, що плачевно буде для всіх, напевно. Особливо для мене. Бо я буду дзявконіти і казати, все, стоп, машина, я йду до хати. Ну, але подивимося, сказав, що точно не буде боліти, хіба вже після того, як буде відходити наркоз. Треба, то треба, назад дороги немає, на тому кінець. Були на базарі, в магазині, роблю розпаковку. Купила кріп петрушку, купила ось таке печене м'ясо на канапки. Купила чотири галеретки, буду робити бите шкло. Його нема що робити, я вам покажу. Ну, до битого шкла треба домашню сметану найкраще, купила півлітра є. Потім купила м'ясо, змололи на фрикаделькову зупу. Купила... Що то то за курси? Ага, на відбивні, думаю, господи, що це таке? Відбивні три і купила ребра. Шукала старої капусти, не знайшла, значить ребра маринуються. Ну і куди без овочів? Сезон відкрито.
Будуть овочі, то овочі. Кавалерка, взяла таку цибулю білу і таку червону на салат. Так захотіла салат. Кавалерка, я ще нічого не їла взагалі. Навіть не хочу, до речі. Хіба воду п'ю. Взяла перець, взяла два помідори. Помідори дуже смачні, це є закарпатське, але правда з теплиць. Ну і взяла огірок. І знаєте, що саме цікавіше? Що на базарі зустріла сусідку і кажу: Христина, що будеш готувати? Вона каже, фрикаделькову зупу. Я тако розвертаюся, кажу, все, сьогодні всіх фрикаделькова зупа. Її нема, по-перше, що готувати, а по-друге, в неї смачна є. Так що в нас сьогодні в меню фрикаделькова зупа, відбивні Віталіку зроблю, салат зроблю. А на друге ще не знаю, кавалерка, вагаюся, бо я хочу бульбу, а Віталік хоче рис з овочами. Ну, одним словом, щось та й буде. Та й таке, кавалерка, от така розпаковка. Але мушу посидіти п'ятнадцять хвилин, що там мене так все болить, знаєте. Бо сі находила так, знаєте, ви знаєте, ноги болять, крижі болять, все болить. Бо як королевка, там вже тихо з тими болячками. Я кажу, а комусь і пожалію, як не тобі. Ну, то кавалерка, комусь і пожалію, як не вам. Цілий день отако, чесне слово. Так що сижу п'ять хвилин, перебираюся і до роботи. Вже що вона напише? Галя і Віталік бейбі. Ти розумієш? Моніка? Галя з малої букви, Віталік з мачка, чекай, най вона прийде. Нагадай, ми зараз до неї подзвонити. Все, я вже не маю сил.
Мгм.
То, то слова, що вона мала.
А, англійську ми тоді. Читати, так?
Читаю. Навіть до мене не позвонить. Навіть не позвонить. То просто. То не Моніка, то я тобі говорю. Той кавалер не йде, та, та від Даниці не йде. Роби все хресно, що хочеш. Але казала Аня, чекай, бо ще пару днів закінчує школу, каже. Читай, але Дрогобич ще сі вчить, ти сі то багато хто.
Ну, до шостого, здається.
То багато хто сі вчить. Кавалерка пише, Галина, то ми ще сі вчимо, але я тоді вітала, ну, е, я потім, кавалерка, і ваших дітей привітаю, а то я вже знала, що в наших випускних, то я їх вітала. Ой, кавалерка, ще буде юна кавалерка локті гризти, що хоче і до школи, і в садик, я казала. Макс каже, чого? Я кажу, бо як підете на свій хліб, то не все так легко і маслом не помащене. А наші діти, як я кажу, зараз тепличні, вони привикли так, вони привикли вдома сидіти і всі за них все рішають.
Парникове.
Головне зараз гаджет, комп'ютер і бувайте здорові. Але Свята сказала, Максим, вибирай щось, щоб ти попусту не сидів літом. Та яке? То що ти? Він до мене він каже, та я ще літом довше буду гуляти. Я кажу, як довше? Ну, та так, Галя. Я кажу, та може буде вже, сину? Він каже, та яке? То, то літо, то канікули. У мене кавалерка, вам скажу, як всіх вдома. Один Наталь сюди. Ви подивіться, що в мене тут робить.
Та я зайшла, я думала, в тебе повна хата гостей.
Подивіться. Подивіться.
Де?
Ну, якщо чесно, кавалерка, я в шоці, але якби сте тако хотіли мене запитати, чи мені стидно, що в хаті хаос, ні, мені не стидно. Я не з тих людей, що мені стидно, що в хаті хаос. Я, як кожна українська жінка, зараз стріпаюся і наведу всюди ідеальну чистоту, що може приходити навіть перевірка, тако перевіряти всюди буде на глянц чисто. Я за то взагалі не переживаю. Але нині день, чого я не поприбирала? Тому що я сьогодні була на манікюрі і на педикюрі, я не мала часу. І ще сьогодні в стоматолога була, то я взагалі переплюнула все на світі. Але я, кавалерка, так відкладала стоматолога, я вам навіть передати не можу. Такий страх мене взяв, що треба шити, знаєте, ну але треба. Я вам в п'ятницю все, кавалерка, покажу, як то все відбувається, і навіть вам все розкажу. Тому що знаю, що багато хто має таку проблему, що ясно сідають, а ви не знаєте, що робити або боїтеся. То я вам все розкажу, сказав лікар, що нічого не болить абсолютно. Так що в п'ятницю Галинка піде і вже буде порядок.
Ну. А по взутті ти дивишся, так готова до літа?
Що? Я взагалі готова, я маю шльопанці.
Шльопанці, босоніжки, костюми.
Я маю шльопанці білі, шльопанці білі, шльопанці шоколадні, шльопанці чорні. І тепер Андрійко подарив мені на день народження сандалі чоколядові.
Ну.
Два сарафана замовила, їдуть в дорозі.
Нічого собі.
Шорти маю, костюмчики маю. Я на літо готова, вже нині може бути спека і на тому кінець. Я, я так підготувала.
Та не кінець, Галь.
Чому?
Та пару кілограмів ще скинь, я тебе прошу.
Слухай, я тебе прошу, я тебе прошу. Я тебе прошу. Я вже читала коментарі, мені вже кавалерка написала.
То ж та хімія, розумієш, з яблук.
Бас. Все, все. Я вам, кавалерка, скажу тако. Була минулого разу на марафоні, скажу вам по правді, файно скидувала вагу, навіть була Наталя цьоця зі мною.
Та, і в мене трошки вийшло.
Все файно пішло, але сестра з Червонограда мала їхати, так їхала, їхала, що почала набрякати, ну, але потім все одно то все зійшло. І, до речі, на личку навіть видно, та й тут пусто стало, знаєте, бо я коли е, втрачаю вагу,
То в сумці мене.
я коли втрачаю вагу, воно чомусь так є, що я саме перше то худну е, в лиці, ну і там, де в мене нічого немає, то є груди, говорю так, як є. Але, кавалерка, я знаю точно, що
Дякую.
я знаю точно, що, знаєте, лишня вага – це є проблема. По-перше, на ноги, бо важко ходити, по-друге, задишка є, а літо, зараз тиски почнуться. Ну, все одно, кожна...
Ну, то йдемо до Софії ще.
Та що ти мене дістала?
Ще раз.
Я тобі говорю, кавалерка, я вам для того і говорю.
То давай в неї зараз якраз починай.
Вона хоче компанії Натальці, бо я вам скажу по правді, що воно так і є, коли в компанії, тоді файно.
Та, бо воно так зручно.
Нема коли ляси точити, треба сі перебирати і братися до роботи. А що в нас сьогодні?
А я й...
Зупа фрикаделькова, Відби.
Шкло.
Бити шкло то не сьогодні буде, то, то хіба галеретку залити, хіба би на галеретку морозилку ставили?
А. Ну ти що має до роботи вже?
Та на те, що мають робити, я курва купа роботи, треба взуття помити, то помити, то, то купа роботи.
Вона йде.
То ж так здає, от коли, знаєш, як приходить чоловік, жінка си лягла. Пам'ятаєш, як ми були в... О, і коли я сітку ту забрала, як звати?
А, Наталя.
Наталя. Як були в Наталі, Наталя каже, ти, ви розумієте, каже, у вас таке є, каже, яке. От ко хіба лягла, робила по хаті, бігала, гонила, прибирала, прала, вішала, прасувала, їсти готувала. Тільки лягла, а тут чоловік заходить, каже, що знову лежиш? <laughs> Каже, а мені аж обідно стало. А я кажу, то у всіх так. Ну, правда, Віталій мені ще такого не говорив. Ну, я надіюся, що не буде говорити, тому що ми завжди з ним є, знаєш.
Ну все, ходи. Давай, давай.
Я йду передіватися і готую.
Я йду до Софії подзвоню.
А ти вже так, знаєш, підкручиш, та вже виключай, бо я вже е, розбирала.
Що?